Десь серед лісів та боліт, на забутому всіма шляху, де поголів'я комарів вражає кожного, хто там з якихось причин з'являється, розмістився звичайний український хутір. Харитон – найбільш яскрава і непередбачувана фігура нашої розповіді. Як бачите самі, воно нахабне, самозакохане і надзвичайно хвацьке зробити якусь шкоду. Меланка сама не знає, що вона любить. І, хоча ні, любить свою бабусю, з якою і живе. Сьогодні ввечері святкове гадання. Тому ось ці дурні, які сидять навпроти, бояться бодай якось порушити гармонію тонких матерій. О, ось воно прийшло нарушати гармонію. Крайній справа Семен. З дитинства любить Меланку, але не наважується їй у цьому признатись. Щоб частіше з нею бачитись, допомагає по господарству її бабусі.
Пішла пані через бор, через пані через бор, через
Починається гадання.
Да на йой шуба.
Дев'ять по дев'ять На шуби, шубіца, шубіца, зелена доброва. Курица, курица, зелена доброва, курица, курица.
Наївність дівчат може призвести до того, що вони швидше повірять тому, що їм привидиться, ніж очевидному.
Зелена дуброва палає, палає, дівоча доля. Гуляє, гуляє, зелена доброва шмалеца, шмалеца, хлоп'яча доля.
Залишившись незадоволеними навороженим, дівчата вирішили розвіяти чари.
На Івана Купайла.
З самісінького ранку, поміж шуму місцевої худоби і птиці, розповзались чутки про вчорашнє гадання.
А ви, хлопці, не зівайте.
І головною з них була та, що Меланка наворожила собі Харитона. А більш за все веселила новина, що він уже суне через городи, щоб їй освідчитись. Семен з самого ранку рубав дрова на подвір'ї Меланкиної бабусі і навіть гадки не мав про всі ці події.
Іду я росами, ногами босими, жену попереду туманів череду, а чайка крилами майнула білими і доторкнулася далеких мрій. Кого, кого, Гукає чайка угорі. Кого, кого, кого шукає чайка на зорі?
Баба, коли побачила бійку у себе на обійсті, та ще й вирвані з корінням на її городі квіти, обпаскудила Харитона, як кури драбину. А заодно й закріпила все прокльоном, що лише тоді його хтось полюбить, коли ці квіти знову проростуть. Відчайдушні спроби натикати квіти будь-де, аби вони хоч якось прийнялись, не дали ніякого результату.
Ой, не ходи, Барабашу, на
Не спавши всю ніч, його відвідала раціональна агрономічна думка – посадити квіти в землю.
донька чорні брови має. Ой, то тая дівчинонька, й усі чари знає.
Харитон був ледачий і нездатний ні до якої роботи.
Ой, на нашій на
Цей трудовий жест був його дебютом, тому радості і задоволення від цього він не отримував.
Ой, на нашій на вулиці дівки чаровниці закопали горшок каші посеред юлиці. Жир-жир та жирасу, часу барабашу припалила кашу. Жир.
У процесі роботи, коли творчий потенціал просочився крізь чагарники лінії, він вирішив відмовитись від попереднього задуму і просто насіяти квіти у вигляді якогось магічного символа. Минув деякий час. Скільки його минуло, Харитон знав найменше, тому що так захопився своєю клумбою, так глядів кожну її пелюстинку, що забув і про час, і про чари, і про Меланку. На хуторі тільки й мови було про те, як він створив клумбу такої краси, якої досі ніхто тут не бачив.